Всім доброго дня. Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось хочу підняти ще раз таку тему, як саджати виноград на своїх корнях чи прививати на ті кущі, які думаєш, від яких збавлятись. Взагалі я завжди був якби прихильником тієї теми, що краще привити виноград на вже е, взрослий кущ, як то кажуть, там вже є своя добра корнева система, траля-ля, і все воно піде, і все буде добре. Але ось в цьому році, от, і завжди, взагалі-то я так і робив, у мене, мабуть, кущів двадцять там перепривитих. Але ось в цьому році я змінюю, мабуть, свою думку і буду ті кущі, якщо міняти, то краще кущ видаляти і на його місце саджати новий на своїх корнях. Ну, у нас поки філоксери немає в Дніпрі. О, в Одеській області, звичайно, там весь виноград повинен бути привитий, але в Дніпрі не обов'язково. І ось хочу для прикладу вам показати кущ Велеса. Це Велес, у мене його два кущі. Е, взагалі він мені подобається, але він підтріскує завжди, якраз в період, коли його треба на ринок нести. Е, нерівномірно окрашуються грозді. Сам мускат мені трошки Велеса такий, ну, не дуже подобається. Тому я вирішив один кущ залишити, це обов'язково, тому що з Велесу дуже шикарний ізюм. І там уже тріщить, він не тріщить, різниці немає. Хоч потрісканий ще краще сушиться. А другий кущ перепривити на Аватар. І в позапрошлому році в поліжко я взяв черенки, привив. Все воно взагалі добре прижилось в позапрошлому році. В прошлому році вже був там невеличкий врожай, о, що показало мені, що Аватар досить вразливий до оїдіуму. Трошки підбило його оїдіум, не сильно, немножко, але треба своєчасно обробляти. О, і ось це в мене тут крайній кущ. О, і тут було у мене чотири лози аватару. Я навіть трошки там продавав черенки по десять гривень черенок аватару.
Ну, А чотири лози ось залишив вже ж на цей рік. Вже такі добрі, повноцінні. О, і що з цього вийшло? От оці пізні заморозки, вони тормознули, мабуть, ну, тому що зимових то заморозків не було таких, щоб вимерзла. Лоза була жива. Ну, і вона капала, все як положено, але оті заморозки, вони, по-моєму, вибили ту, ті почки, які тронулись в рост. І фактично я залишився, майже міг би залишитись без аватару. Із чотирьох лоз, оце на одній пішла почка аватару. Ну, ось ось ще тут на лозі пішло, пішла почка аватару. Ну і ось одна пішла. А дві лози вимерзло. І <clears throat> вже знову будемо <laughs> вирощувати Велес. Ну, і от що я хочу сказати, що, мабуть, краще брати і садити на своїх корнях. Так би вона тормознулась, і вже на наступний, потім відбило від корня, і вже на наступний рік у тебе були б, у мене були б повноцінні лози для подальшого вирощування. А от якщо е, вибило і знову ці лози перепрививати на аватар, це знову. Ну, добре, якщо в цьому році привити оце ще. Я не знаю, вже пізно. О, ну, можна ще, мабуть, окуліровкою. Ну, а взагалі-то так, якщо, наприклад, в наступному році привити, опять рік жди, поки вийде добра лоза. Потім ще рік, поки на ній повинні бути врожай. І знову виб'є, і знову, як ото кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Тому, мабуть, я своє мнение поміняю по этому поводу і буду такий, якщо новий е, якийсь е, виноград хочу розвивати, то буду його садити на своїх корнях. О. Багато ще, звичайно, залежить від того, як от виноград відбиває від корня. Ну, тому що, от, допустим, подарок Несвітайра, у мене тут пару кущів примерзло. Там добре він відбив від корня. Там по три, по чотири добрі лозини зараз пруть, боюсь, щоб не почали жирувати. А от, наприклад, Супер Екстра теж два кущі. Ну, тут щось там залишилось трошки. Але так, он примерз. А от корня нічого не вибиває. Так що, от такі наші діла. А так, ось виноградик.
Ростуть. Щось відбило від корня, от добре себе показав навіть примерший Антоній Великий. Нравиться мені цей виноград. Я так на нього якось в нього смаку нема такого шикарного. Ну, будемо його ще розвивати. Лора добре, от кадрянка із, з приморозків виходять. М, Лівія, от сортові. А от уже чого-то подарок не світає. Якось так трошки поганенько. М. Ось о, рута тут, ландиш. Он. А ось кури, які несуть голубі яйця. Ну ладно, це я вже пішов в сторону. Дякую за перегляд.